Ну, ніби старалися все швидко прибирати, але так, ніч була безсонна.
Сім'я Віти Богусевич з села Підмихайля, що у Новицькій громаді Калуського району, наслідки вчорашнього буревію долає і досі. З її слів, всю ніч рятували меблі та затоплений одяг. Каже, після негоди їм доведеться повністю перекривати дах, лагодити паркан та робити капітальний ремонт на другому поверсі оселі, де затопило всі 4 кімнати.
В усіх кімнатах стеля пошкоджена, там вже почали відвалюватись мокрі шпалери. Підлога вже починає здувати, вже чути, що так ніби нерівності, вже починає потрохи вздуватися.
Все впало на машину, тут підшивку зірвало, відти ОСБ плити порвало з хати. Всякі шифера, от бачите, на подвір'ю, десь не знаю, відки. То все літало, то величезні пласти, цілий сад з шифером.
Такого буревію у рідному селі Петро Лужний каже, що не пам'ятає. Чоловік розповідає, негода вирувала не більше 10 хвилин. З його слів, все сталося раптово. З оселі та столярної майстерні зірвало покриття і вибило вхідні двері. А машина, каже чоловік, дивом вціліла.
Буревій йшов звідси, десь так, ну, з вулиці Миру, йшов він так через ліс. Ну, у нас такого ще стихійного лиха тут не було. У нас було, що таке якесь сіно піднімало до гори, ну, щоб шифера, паркан літав, бляха, всякі вагонки і величезні шифера.
Як повідомили на офіційній фейсбук-сторінці управління ДСНС в Івано-Франківській області, загалом ввечері 29 серпня на Прикарпатті вітер пошкодив дахи 31 житлового будинку, 13 господарських, а також 3 адміністративних будівель. Серед них, каже староста села Підмихайля Христина Мазур, і місцева школа.
Я думаю, що це не перешкодить навчальному процесу, оскільки ми маємо ще сьогодні день і завтра. Чоловіки наші працювали вже від 18-ї години до півночі, полагодили своїми силами, позакривали там брезентами і відповідними матеріалами дах, що дало можливість врятувати від подальшого руйнування будівлю.
Чи компенсують людям завдані негодою збитки та якою є загальна сума шкоди у селі Підмихайля, голова Новицької громади Богдан Дадяк нам не відповів. Місцева жителька Віта Богусевич сьогодні у сільраді написала заяву на фінансову компенсацію.
Можна підійти до сільської ради, написати заяву, які у вас там пошкодження, ніби комісія буде розглядати і, можливо, якесь хоча б часткове відшкодування Тому що в людей збитки, ну, не кожен може собі зараз дозволити навіть перекрити там чи дах, чи поставити новий паркан.
Територіальні громади працюють з людьми, постворювали комісії, визначають розміри. Це ж не страхова компанія, що має відшкодувати. Тут громада чи влада може надати допомогу. Оціняють збитки зараз, подивляться, кому, в кого гірше, в кого. Вони будуть приймати рішення, територіальні громади.
Інна Сендецька-Монюк, Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.